День Героїв Небесної Сотні ми визначаємо щорічно 20 лютого. Це день вшанування учасників Революції Гідності, які загинули за ідеали демократії, права та свободу людини, європейське майбутнє України та завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. У 2013 році по всьому світу відбувались жахливі події: падіння метеорита, теракти. Кремль тим часом посилював тиск на Україну і почав вбивати. 17 липня прикордонний катер ФСБ РФ обстріляв, а потім протаранив український баркас. Четверо рибалок загинуло, п'ятого примусили підписати усі звинувачення, що українці браконьєри, і самі пішли на таран, хоча ФСБшне відео свідчить про інше. Економічний тиск сягнув максимуму. Кремль дійшов до повного ембарго українських товарів. Зсередині Україну лихоманило ще дужче. Навесні у більшості обласних центрів опозиція почала акцію протесту «Вставай, Україно!». Влада відповідала провокаціями і нападами агресивних молодиків. Від прізвища найпомітнішого з провокаторів їх назвали тітушками. У регіонах тривали гучні і наскрізь фальшиві політичні процеси над неугодними, які виступали не так проти влади, скільки проти корумпованої міліції. А та давала все нові приводи. Активісти влаштували марш на Київ і дійшли до Майдану. І там закликали до нових протестів. Янукович пообіцяв взяти справу на особистий контроль, а от протестувальників пізно ввечері, 18 липня, розігнав Беркут, начебто заради благоустрою. Нових протестів на Майдані влада намагалась не допускати, але було очевидно, що вони спалахнуть за першого ж приводу. І ним стала відмова від євроінтеграції. Ввечері того ж дня зібрався Євромайдан. Країною прокотилася хвиля мітингів. 30 листопада вночі Беркут з показовою жорстокістю розігнав студентський мітинг на Майдані. Наступного дня протести відновилися. 1 грудня Києвом пройшов волелюбний марш протесту. На вулиці вийшли сотні тисяч людей. Радикально налаштовані протестувальники пішли на штурм адміністрації президента. Там почалися перші сутички. Пізно ввечері Беркут брутально побив всіх, хто залишався на Банковій. 11 грудня силовики спробували ще раз зачистити Майдан. Безуспішно.
Ззовні здавалося, що влада йде на поступки. Обидві сторони протистояння відсвяткували Новий рік на власних позиціях, кожна по-своєму. Але режим просто взяв паузу і завдав удару одразу після свят. 16 січня привладна більшість у Верховній Раді прийняла пакет так званих диктаторських законів. Він передбачав довгий список заборон для громадян на зібрання, маски, намети, каски, спротив та обмін інформацією. Силовикам же навпаки надавав цілу купу повноважень, зокрема, застосування сили. І коли натовп з Майдану 19 січня пішов до Верховної Ради вимагати скасування драконівських обмежень, їх зустріли у всеозброєнні. Гранати, водомети та інша зброя російського виробництва була отримана як гуманітарна допомога. Одразу після цього почали з'являтись перші загиблі. У правоохоронців полетіли футбольні фаєри та петарди, а правий сектор застосував саморобні щити та палиці. До вечора ситуація загострилася. Палили шини, у правоохоронців полетіло каміння та феєрверки, а згодом і перший коктейль Молотова. Середмістя столиці остаточно перетворилися на пекло. Вранці 18 лютого 2014 року на Майдані Незалежності збираються учасники так званого мирного наступу запланованої багатотисячної ходи протестувальників до Верховної Ради з вимогою повернути Конституцію зразка 2004 року і обмежити повноваження президента. Їх зустріли тисячі озброєних правоохоронців та спортивної статури молодики, тітушки. Протистояння на Майдані остаточно перетворюється на бойові дії. Пізніше воно отримує назву «Революція Гідності». Рахунок жертв йшов на десятки. Згодом Янукович тікає до Росії. Росія, скориставшись безвладдям в Україні, починає неоголошену війну, анексує Крим і вторгнеться на Донбас. Ця боротьба почалась тоді, у 2013 році. Вона триває і досі. І триватиме доти, доки на нашій українській землі не буде миру і доки наш український народ не почуватиметься вільним на своїй батьківщині. Всього за період зими 2013-2014 року загинуло понад 100 осіб, яких прозвали Героями Небесної Сотні. Небесна Сотня – це перші герої російсько-української війни. Герої Небесної Сотні здобули першу перемогу у битві, що триває й досі. Вони назавжди залишаться у нашій пам'яті та історії України. Вічна слава героям!